Сімейний захід «Міцна родина, незламна країна» у Тернополі розпочали хвилиною мовчання на знак пошани до полеглих захисників та захисниць. Протягом 2 днів для ветеранів, їхніх родин, сімей зниклих безвісти та загиблих героїв організували спільне дозвілля. Серед учасників подружжя Ірини та Олександра Феделеш. Олександр розповідає, став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення.
Я в житті простий програміст, який до війни важче стакана кави не піднімав. Но коли москаль почав наступати, я і рідний брат встали, пішли до воєнкомата. Мене не хотіли брати, бо я був непридатний. Але все ж таки взяли, і ми пішли в наш 16-й Добробат Тернопіль.
За час служби Олександр виконував бойові завдання на різних напрямках, зокрема в Запорізькій, Дніпропетровській та Донецькій областях. Згодом через загострення хронічних хвороб і перенесені операції він був змушений завершити військову службу. Щоб підтримати тих, хто пройшов через війну або втратив найрідніших, і організували це сімейне дозвілля.
Перший день 30 квітня у нас був розважальний для дітей, для сімей героїв. Це був боулінг, каток, розважальний центр «Мадагаскар». І сьогодні у нас концертна програма, ось, в якій будуть брати відомі колективи участь. Також в загальному це має принести якийсь позитивний ефект.
Такий захід організували, аби ветерани, їхні родини та сім'ї зниклих безвісти чи загиблих героїв мали змогу поспілкуватися, відпочити та відчути підтримку в колі однодумців.
В першу чергу для наших захисників родина – це завжди надійна підтримка, це опора, це ті, хто чекають вдома, хто їх підтримує. Це ті, хто сьогодні допомагають нашим військовим реабілітуватися після повернення з фронту. Родини наших героїв – це ті, хто несуть пам'ять про наших героїв загиблих, це ті, хто продовжують їхню справу. Тому проведення таких заходів надзвичайно важливо.
Це люди, які з перших днів війни пішли на фронт, це люди, які втратили здоров'я на фронті, це люди, які, можливо, когось близько втратили з різних причин, вони зараз не є в строю, але все ж таки це люди, які заслуговують особливої поваги і уваги. Власне кажучи, приклад тих людей, які захищали Україну, він має надихати.
Окрім спільного дозвілля, під час заходу відбувся благодійний розіграш, на якому вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень на підтримку 105-ї бригади територіальної оборони.